Фейкові історичні факти, у які всі вірять, поки не перевірять. Люди в середньовіччі вірили, що земля плоска. Найпопулярніший фейк, який досі кочує інтернетом, що в середньовіччі всі вірили в плоску землю. Це настільки вкорінилося у масовій культурі, що навіть у мультфільмах і фільмах часто згадують. А ви знали, що Колумб плив доводити, що земля кругла? Насправді ні, він нічого нікому не доводив. Освічені люди ще з античності знали, що земля має форму кулі. Ще давньогрецький вчений Ератосфен у III столітті до нашої ери обчислив її діаметр з досить вражаючою точністю. У середньовіччі в Європі ця ідея нікуди не поділася. Колумба вважали авантюристом не тому, що він плив з краю світу, а тому, що ніхто не думав, що він дістанеться Індії тим маршрутом, бо знали, що земля велика, просто не знали, що між Європою та Азією є ще один континент. Тож ні, середньовіччя – це не темні часи плоскої землі, а досить жива і складна епоха, в якій наука теж існувала. А ми з вами жертви поганих підручників і стереотипів. Факт номер 2. Наполеон був дуже низьким. І ще один міф, який обожнюють карикатуристи, що Наполеон був карликом з комплексами. Звідси й з'явилося комплекс Наполеона. Але це фейк. Реально, Наполеон мав зріст близько 169 сантиметрів. Це був середній зріст для чоловіків у його епоху. То звідки ж взявся цей міф? Є кілька причин. По-перше, французькі та англійські способи вимірювання зросту були різними. Французькі дюйми були довші, тож коли британці читали цифру 5 фунтів 2 дюйми, вони думали, що це дуже-дуже низько. По-друге, він був постійно у оточенні своїх гвардійців, велетнів за мірками того часу, і поруч із ними будь-хто виглядав би дюймовочкою. Ну і по-третє, британська пропаганда. Англія ворогувала з Наполеоном і малювала його смішним маленьким злюкою. Було вигідно з політичної точки зору. Факт номер 3. Вікінги носили шоломи з рогами. Отак, ще один мем, який досі живе. Вікінги з рогатими шоломами. Насправді жодного доказу, що бойові шоломи вікінгів мали роги, немає. Взагалі. Цей образ з'явився лише в 19 столітті завдяки оперним костюмах для творів Вагнера. І все. Костюмери зробили романтичну стилізацію для театру, і вона настільки запала в душу публіці, що перекочувала в масову культуру. Справжні вікінги носили прості залізні або шкіряні шоломи без рогів, бо роги в бою були б абсолютно непрактичні, їх було б легко вхопити, збити або зламати. Ба більше, ідея рогів асоціюється з чимось диким, варварським, демоничним, тож їхнє приписування вікінгам – це не тільки історичний факт, скільки зручний ярлик. Факт номер 4. Іспанці спалили майя через ненависть до культури.
Існує популярна думка, що іспанські конкістадори знищили всю культуру майя та ацтеків виключно через ненависть і фанатизм. Частково це правда, але насправді все трохи складніше. Багато кодексів, рукописів майя були знищені, бо їх справді вважали язичницькими. Але іспанці також вели записи, вивчали мову майя і навіть створювали словники. Вони не просто палили, вони і перекладали, і зберігали те, що їм було вигідно. До того ж, велику частину матеріального спадку майя знищила не тільки релігійна нетерпимість, а й банальна жадібність. Храми розбирали на каміння для нових будівель, скарби розграбовувалися. Це не виправдання, це контекст. Варварство було, але не виключно на релігійному ґрунті. Факт номер 5. Єгипетські піраміди будували раби. Один з найстійкіших історичних фейків, що піраміди збудовані рабами, які працювали під батогами день і ніч. Насправді це значно складніше. Сучасні археологічні дослідження доводять, що будівельники пірамід були не раби, а наймані робітники. Їм платили, їх годували, вони жили в спеціальних поселеннях поруч з місцем будівництва. Багато з них були горді з того, що будують гробниці для фараонів. Це вважалося честю. В їхніх могилах знаходилися прикраси, їжа, глиняний посуд, тобто їх поважали. Міф про робітників виник ще за античних часів і закріпився у європейській культурі, але сучасна наука каже, піраміди будували не раби, а професіонали своєї справи. Факт номер 6. Мадам Помпадур була просто коханкою. Коли чуєш ім'я мадам Помпадур, одразу думаєш, а, коханка короля Людвіга XV і все, але це грубо спрощує її постать. Помпадур була не просто фавориткою, вона мала величезний вплив при дворі, була покровителькою мистецтв, науки і філософії, вона підтримувала Вольтера, організовувала театральні постанови, займалася державними справами. Вона навіть мала вплив на дипломатичні рішення Франції. Уявіть, щоб нинішня перша леді керувала культурною політикою, обирала художників для королівських палаців і мала реальний політичний вплив. Назвати її просто коханкою – це як назвати Ейнштейна просто чоловіком з дивним волоссям. Факт номер 7. Клеопатра була єгиптянкою. Багато хто думає, що Клеопатра – справжня єгиптянка, дочка пісків і пірамід. Але насправді вона була грекинею, тобто етнічно грекиня з династії Птолемеїв, які правили Єгиптом після завоювань Олександра Македонського. Птолемеї були греками, говорили грецькою і дотримувалися грецьких традицій. Вони майже не змішувались із місцевим населенням і навіть одружувалися всередині своєї династії. Так, були випадки навіть брат і сестра. Клеопатра була першою з роду, хто вивчив єгипетську мову і намагався стати ближчою до своїх підданих. Це, до речі, і зробило її такою популярною.
Тож ні, Клеопатра не була етнічною єгиптянкою, але вона безумовно була однією з найрозумніших і найвпливовіших правительок в історії. Факт номер 8. Середньовічні люди ніколи не милися. Є міф, що у середньовіччі люди боялися води, не милися роками і смерділи настільки, що парфуми були єдиним порятунком. Це перебільшення. У багатьох містах Європи були громадські лазні. Люди милися, доглядали за собою. Так, гігієна не була на сучасному рівні, але і не повна відсутність миття. Часто лазні були спільними, подекуди з елементами розваг. Так, траплялось і таке. У деякі періоди церква починала засуджувати надмірну увагу до тіла, але це було вже згодом. Вода не вважалася злом, це вже пізні стереотипи, часто перебільшені або нав'язані пізнішими описами. Факт номер 9. Колумб відкрив Америку. Цей міф живе в багатьох підручниках. Христофор Колумб відкрив Америку в 1492 році, але не зовсім. По-перше, на цій землі вже жили мільйони людей, від майя до ірокезів. По-друге, є докази, що вікінги ще за 500 років до Колумба дісталися до берегів Північної Америки. Лейф Еріксон, десь близько 1000 року. Колумб не відкрив Америку, він започаткував її активну колонізацію європейцями, а ще помилково думав, що дістався Індії, тому й назвав місцеве населення індіанцями. Також, хоч його подорож і мала глобальні наслідки, говорити, що він відкрив Америку – це знецінення історії цілих континентів. Факт номер 10. Гладіатори завжди билися до смерті. Популярна сцена з фільмів. Два гладіатори стоять на арені, один падає, імператор показує великий палець вниз і смерть. Але це ще один фейк. Бої гладіаторів – це була дорога розвага. Гладіатори були професіоналами, які тренувалися роками, годували, лікували. Їхня смерть – це втрата для власників і тренерів. Часто бої завершувалися, коли один визнавав поразку. Вони не завжди були смертельними. А щодо пальця вниз, немає чіткого підтвердження, що це означало вбити. Це пізніша інтерпретація. У римлян все було трохи складніше з жестами. Гладіатори мали шанси на славу, навіть свободу. Це була жорстока система, але не постійна м'ясорубка, як часто уявляють. Як бачите, фейкових історичних фактів хоч греблею гати. Вони смішні, абсурдні, іноді образливі, але головне, вони віддаляють нас від правди. Історія сама по собі цікава, а коли її ще й прикрашають вигадками, ми починаємо вірити в зовсім інші світи. Будьте обережні з тим, у що вірите, і завжди перевіряйте джерела, навіть якщо щось здається вам знайомим зі школи, мемів чи серіалів, бо правда, як виявляється, часто набагато цікавіша за міф. Якщо хочете ще одну частину, пишіть у коментарях, я вже маю список нових фейків, які точно змусять вас сказати «Та ну, серйозно?"